Проблему дитячого алкоголізму фахівці пов'язують з декількома факторами. Випиваючи, дитина певною мірою хоче самоствердитися і показати, що вона вже доросла. Часто до алкоголю їх підштовхує бажання закритися від проблем. А це конфлікти з однолітками та батьками, неприємності в школі і багато інших труднощів, до яких діти дуже вразливі. Поганий приклад дають своїм дітям і їх батьки.
А до батьків хочеться звернутися. Діти наслідують вас, будьте уважними, стежте за собою, не привчайте дітей, наприклад, чокатися на застіллях, заради забави не наливайте їм тих 20 грам пива, те, що здається вам, що це не шкідливо.
Зрештою, які б не крилися причини, наслідки плачевні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 25% дітей віком 15-16 років вживали алкоголь раніше 13-річного віку. Серед опитаних 11-річних ця частка становить 40%. І 40% дітей у віці від 14 до 18 років вживають алкоголь систематично. Долучитися до боротьби із проблемою може кожен, хто придбає за 1 гривню наліпку із написом «Я піклуюся про здоров'я дітей».
Хотілося б, звичайно, щоб наша громада чернівецька знала цю статистику і як дуже свідома громада, що приємно, долучилася і змогла невеликим коштом, мінімальними зусиллями, насправді, придбавши всього-навсього наліпочку одну за 1 гривню, вплинути на вирішення величезної проблеми, такої як дитячий алкоголізм.
Піклуюсь про дітей, щоб їм було добре. Вважаю, що вони наше майбутнє. А отже, треба такі акції робити якнайчастіше. От. І бажаю, щоб це було заповнено і всі давали гроші на це.
Пані Тетяна хоч досі не знала, що проблема дитячого алкоголізму в нашій державі стала такою серйозною, але, почувши про акцію, залюбки долучилася.
Кожна мама вболіває за здоров'я своєї дитини і також за свою націю, щоб нація була здорова. Кожна людина за це переживає, так само, як і я.
Акція діятиме протягом березня-квітня. Усі зібрані кошти будуть направлені на профілактичні заходи у школах Чернівців. Будуть закуплені та розроблені спеціальні інформаційні стенди. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Chernivtsi.